Спеції. Все. Беремо картоплю, миємо її гарненько і нарізаємо ось такими шматочками. Під низ підкладаємо дві палички.
У мене залишилося невикористані після замовлення суші. Ми підкладаємо палички так для рівномірного нарізання, щоб картопелька не прорізалася до кінця.
Отак, нарізаємо всю.
Ось яка гармошечка виходить гарненька. До картопельки я поставила смажити ковбаски курячі. Ось вони.
Саме сальце нарізаємо. У мене було не сало, а підчеревина. Потім ми її перчимо, солимо. Потім беремо картопельку і начиняємо цим сальцем. Ми не посолили картопельку, але рекомендую трошки її підсолити, відкрити, можливо, змастити її якимись спеціями, щоб вона була більш насичена. Ось таким чином ми прекрасно нафарширували нашу картопельку.